Передаю послання для групи, що зараз є важливим у колективному полі. Кожен, хто відчуває відгук, налаштуйтесь на себе. Яке питання зараз хвилює, можливо, важливе рішення визріває, якась подія очікує, сфера життя, відносини, робота. Зосередьтесь на своєму питанні, на своїй темі і попросіть підказки і поради. І якщо будете готові отримати своє послання, слухайте наступне повідомлення. У ньому я розповідаю про послання від духів природи через руни, через мене для вас. Це не передбачення, не ворожіння, це програма активації вашого аспекту, тієї вашої частини, яка здатна провести енергію, яка допоможе вирішити це питання. Програма на здійснення, реалізацію, активацію духу воїна, духу воїна-переможця. Отже, налаштовуємось на своє серце, слухаємо через нього і відкриваємо для себе світ рунічних потоків.
Совіло, Вуньо, Дагас. Дані руни пройшли як відповідь, послання і код-активатор вашої програми на реалізацію задуманого вирішення вашої проблеми. Отже, перша руна Соулу, Совіло, руна сонця, життєвої сили, ясних відповідей, перемоги. Отже, очевидно, зараз група душ, які зараз слухають мене, загалом налаштовані на пробудження сили, внутрішнього вогню, бажають, жадають його, цього включення і готові йти у свої процеси, готові вже десь вийти з самообману, бути чесними з собою, готові до вашої правди. Це той етап, коли ви отримуєте більше світла. На цьому етапі, починаючи з цих днем, з цих днів, потік світла, відповідей, енергії входить у ваше життя. І вже йдуть усвідомлення, хтось через кризу проживає. І саме через кризу ви зможете побачити оті відповіді. Значить, так потрібно, якщо зараз непросто. Правда, істина, відповіді перед вами. Хтось у ясності, у легкості. Руна Совіла очищає і спалює все зайве. І, відповідно, першою руна, яка випала, зараз найбільш актуальним для загального поля, для усіх вас є подолання перешкод, завершення старих циклів, виведення назовні прихованого, щоб кожен з вас побачив загальну картинку свого життя, буття, піднятися вище, вище рівня земного життя на рівень духу, побачити ясно, що треба допрацювати, що доочистити. Комусь залишилось зовсім трішки, і от уже за горизонтом сонце. Хтось уже в сонці, але тіні залишаються. Так от, вогонь соулу, який дає натхнення, рух, він зараз активізує колективну енергію Він пробуджує ясність твого духу і дає прорив до дії. Куди ж іде прорив, совіло? Руна Вуньо, руна радості й цілісності. Що б ви зараз не проживали, вогонь світла, вогонь соулу, рівнодення відкриває вам шлях до цілісності душі, радості духу, гармонії, підтримки. І після очищення совіла приходить об'єднання зі своїми частинками через гармонію внутрішню, через позитивні емоції. В колективному полі зараз відбувається процес вирівнювання в взаємовідносинах. І важливо зараз для когось вибудувати межі, де перевірка, йдуть уроки, уроки на відчуття меж, кордонів. А, іде, ну, полі також відчуття єдності, деякі душі відчувають синхроністичність, з'єднання, іде довіра, і кожен має знайти от свою ноту, своє звучання, своє вібраційне поле, де вам гармонійно, де хай складно, але ваш дух проситься туди, де вам чудово, вас уже втягує туди. Відійдіть, відстороніться від того, що є фактично. Вам здається, що ви живете зараз от у тих проблемах, у тому, що у вас. То певна ілюзія, яка намагається звести вас зі шляху. Що б ви не проживали? Куди тягнеться серце? Куди йдуть ваші мрії? Як ви бачите себе? Де ви бачите себе? Помрійте, відчуйте себе в радості, свободі, комфорті. І руна Вуньо показує, як друга руна нашого такого міні-розкладу потокового, показує шлях, метод, яким чином дійти свого прориву, виходу, відповідь, вирішення через внутрішню радість, І е, задачі, які перед вами стоять, тут полягають і в тому, щоб налагодити комунікацію потрібну, вибудувати відповідним чином. І відкриття серця іде через цю руну, і блага, дари, які ми даємо у світ, які ми приймаємо. І оцей потік повітря, який проходить через вуню і приносить легкість, ясність думок, збалансованість. І зараз відбувається перехід від індивідуального очищення до певної колективної радості, до підсилення позитивних емоцій через взаємодію з собою, з іншими. Але пам'ятаємо, що ось цю взаємодію зі світом, з іншими адекватним чином ми можемо вибудовувати тоді, коли налагоджено всередині вас оце поле, високовібраційне поле. Взаємодійте зі світом тільки з цієї точки. Соулу і вуню переходить у Дагаз. Дивіться, яка у нас магічно-вогняна зв'язка у рівнодення. Ну, вона палає вогнем, <laughs> вогнем і повітрям. Дагаз – руна трансформацій, реальних трансформацій і розмежування старого етапу і нового етапу. І ми зараз виходимо з коридору затемнень через осіннє рівнодення, і Дагаз, вона розвертає вас, ваше життя у якісно іншу дорогу. Новий стан пропонується там, на виході. Ви виходите з коридору затемнень та входите в новий коридор, який веде уже у дорогу до нового. Того нового, яке ще не можна е, намацати руками, його не можна побачити, та ваш дух відчуває, відчуває вже. Тут ми бачимо завершення циклу. Після пробудження сили, активізації вогню вашої соулу, щоб активізувати, якщо ви не відчуваєте, подивіться на цю першу руну, відчуйте її в собі, проживіть серцем, вона підсилить ваше сонце внутрішнє, вашу маніпуру, ваш вогонь духу. І от після пробудження, після налаштування гармонії відчуття цілісності по вуню, Ви виходите на рівень нового бачення. І от тут час перелому. Старе відпущено. Ось кінцева точка, з якої починається новий етап, приходять відповіді, той ваш запит, який вас хвилює, вирішення, відбудеться після проходження дагазу. Старе маєте відпустити через ясність духу, через сміливість бути в радості. Не в тій радості, яка в ейфорії, так, тому що ми проживаємо гойдалки вгору вниз, не інакше. Радість має бути внутрішня, тиха, прийняття усього через прийняття. І ось тут уже після дагазу запускається реалізація. Уже загортаються енергії на зміни, вже включаються нові ідеї, тому якщо ви якісно проживаєте цю програму і цей свій життєвий етап, по циклам даних рун, які я зараз програмою запускаю в поле, ви відчуваєте включення творчого натхнення, імпульс, ідеї, якісь можливості вже бачите, або відчуваєте, що от-от вони прийдуть, або раптово починає наповнювати вас радість, передчуття чогось. Світанок, Дагаз – це світанок, який передбачає щось нове. Новий день уже починається. Свіже дихання, земля очищена, коли пройшов дощ, який омив все, коли минула ніч, і сонце починає ледь жевріти і омиває все світлом того дня, який має прийти. І кожен з вас переходить по дагазу у фазу трансформації, і в цій фазі відкривається новий простір для вашого розвитку. І саме тут починається зародження нових напрямків. Зародження. Але по дагазу йде поки що переворот. Це ще не початок нового. Це отой тотальний розворот, після якого ще має пройти трішки часу для початку нового. Але основне ви зробили. Ви відштовхнулися від берега, і ваш човен уже поплив. Ви ще можете озиратись на минуле, але не гальмуйте себе сумнівами і страхами. Допрацьовуйте старе. Руни показують, що вже ви в процесі. Ті з вас, хто відчуває в собі енергії цих рун, Вже е, здолали значний шлях, пройшли дуже багато, справились з великим багажем, з багатьма труднощами. І вже не час терпіти, змагатись з собою, е, виснажувати себе ще оцими словами, ще трішки, ще треба, треба. Ні. Ви вже на етапі готовності до основного прориву, до переходу у новий етап. Тому, узагальнюючи все сказане, я можу сказати, що в колективному полі зараз відбувається такий послідовний процес очищення триває, виходить все на поверхню, все стає очевидним і ясним. Вже зрозуміло, як діяти, і відповідь у вас уже є або незабаром народиться з приводу виходу з ситуації. Ви отримуєте силу додатково, наповнюєтесь енергією, яка вам потрібна для цього прориву. Ви відновлюєте гармонію, радість. Ви відчуваєте себе більш зібраною, собою, справжньою. І ви переходите у новий етап, де можливі оті якісні зміни в житті кожного. І зараз ви рухаєтеся від етапу внутрішньої роботи до зовнішніх змін. І те, що відбувається у стосунках, у роботі, у здоров'ї, внутрішньому стані, все це йде до оновлення. Тому зараз важливо довіритися процесу, не опиратися очищенню, дозволити собі відчути точку балансу, радості, єднання. Шукайте можливості віднайти цей стан. Ідіть у ті місця, які вас гармонізують. Якщо у вас є контакт з природою, долучайтеся до тих природних осередків, тих духів природи, які можуть вам цьому допомогти. Земля, дерева, каміння, вода, сонце помірно, сонце помірно. А всі ці аспекти природи є частинкою вас.
Шукайте. Якщо ваш, ваше внутрішнє спрямування туди йде, то уже вибудовуються для вас обставини, готується простір для найкращого вашого проявлення, чого ви бажаєте, чого ви потребуєте. Але не бійтеся робити зусилля. Зусилля певні, щоб отримати це. Правильні зусилля. Не через опір, не через боротьбу, не через контроль. Не так, що от нічого не виходить, от ні, обставини проти мене. А задумайтесь, а ви даєте собі дозвіл на це? А може ви боїтесь слово комусь всупереч сказати? Ви боїтесь довірити своєму бажанню, ви йдете по якійсь програмі, запущеній невідомо ким, якимось егрегором, в якому ви, в якому ви знаходитесь, установками батьків, роду. Чиї думки зараз в вашій голові? Якщо ви не впевнені, що це ваше, зупиняйте їх, виходьте з думок. Щоб побачити новий світанок, ви маєте його відчути серцем, жадати його і готовими маєте бути відштовхнутися весельцем, так, від берега і попливти. У мене зараз всі асоціації з водою, бо я тільки переїхала в новий, у нове житло, і тут у мене водна стихія мене запросила до себе, і я сиджу на березі Бугу <laughs> у своєму саду, і біля мене катери пролітають, і качечки пробігають. От, і яблука падають. Синхронізувалася я із цією землею, вона мене прийняла і вже передає потужні послання для вас. Із цієї землі, з цього простору я буду і проводити потоки, програми активації вашої сили у наступні півроку в новому потоці марафону проживання себе <laughs> через руни. От. І цей марафон, ще скажу кілька слів про нього, буде дещо відрізнятися від попередніх, адже це буде не лише проживання рун, інформація по рунам, але будуть і програми активації тих аспектів особистості, тих кодів перемоги, включення духу, які ваша душа зможе прийняти на тому чи іншому проживанні певної руни. Тобто в певні ключові точки нашого трансформаційного процесу я буду передавати подібні коди послання, які неможливо передбачити, спрогнозувати, розказати про все, але цей шлях для сміливих, безстрашних, для готових до змін внутрішніх, зовнішніх, для тих, хто відчуває в собі мага, творця, незважаючи на те, які ви обставини проживаєте, для тих, хто готовий змінюватись і змінювати, і довіряти, і бути чесним з собою, і виходити з рамок, з правил, з програм, як треба, як мушу. А тут не про від А до Я, не про списки, не про конспекти, так, хоча, звичайно, добре все опрацьовувати, все осмислювати, записувати, бо інформації буде достатньо. Адже крім того блоку інформації, який в мене йде стандартно по рунам, я ще буду вам додатково провантажувати ці енергетичні коди. А це не, не, не так інформація, як енергія, яка буде а, вас штовхати до, а, до вашого розкриття, до очищення. В цьому і полягає цей процес, який через мене запускається у простір колективного поля. Усіх обіймаю. Ось таке для вас спонтанне, абсолютно незаплановане включення, рунічне послання вогняних, живих рунічних потоків. Люблю вас.